Цього року взагалі склали повністю національний мультипредметний тест 187 тисяч учасників. Якщо бути точним, 187 тисяч 345. В цьому році 6,5 тисяч отримали максимальний бал, це 3%. Якщо ми порівняємо з минулим роком, то 574 учасники отримали максимальні бали. Значно більша різниця. При всьому тому, що і там майже 200 тисяч отримали результат, і тут майже 200 тисяч отримали результат. 6,5 тисяч проти 574. Це не найбільша проблема максимальний бал. Найбільша проблема ще й в тому, що дуже велика кількість має однакові бали. Особливістю проведення тесту цього року, 2022-го, тому що, по-перше, всі учасники складали спрощений формат тестування, відповідно, не було питань з відкритою відповіддю, були лише тестові запитання. І в цьому випадку це значно збільшило кількість 200-бальників з усіх трьох предметів. Але у багатьох, як ми знаємо, місцях проведення були значно-значно послабшені умови з точки зору контролю за списуванням, контролю за тим, що відбувається. Тому, на жаль, я думаю, такі випадки є. В глобальному сенсі ні в якому разі неможливо, тому що це ми знаємо, ми бачимо, що це такий екстраординарний випадок. Ми зараз знаходимося в таких умовах, де необхідно забезпечити максимально вступ. І, відповідно, НМТ – це такий, я би сказав, що це такий компромісне рішення. Буде правильно підібрати таке слово. Якщо брати до уваги те, що результати декількох років можна представляти для вступу, то випускники минулого року, які не складали НМТ у цьому році, а складали ЗНО минулого року, вони знаходяться у порівнянні з цьогорічними випускниками в значно гіршій ситуації, тому що їм доводилося складати значно складніший тест і, відповідно, щоб набрати таку саму кількість балів, Потрібно було показати значно кращий результат. Тобто так, випускники минулого року, наприклад, які будуть так само вступати в цьому році, захочуть вступати в цьому році, то вони в значно гірших умовах. Фактично роль буде така. Якщо в двох випускників є однакові бали, а такого дуже багато, то тоді будуть розглядатись їх мотиваційні листи і прийматись до уваги. На бал НМТ мотиваційний лист не впливає. Я б навпаки сказав, що держава зробила вступ в цьому році максимально простим. Максимально. Але при цьому, добившись цієї простоти, ми отримали дуже велику кількість людей, які, відповідно, мають однакові бали, мають максимальні бали. Більше людей претендує на ту саму кількість бюджетних місць. І, відповідно, не слід забувати ще й те, що частина бюджетних місць згорає, тому що на ці бюджетні місця ті вступники, які їх заявили, не подають документи до вишів. Це теж є фактором і скорочення, і однакові результати в багатьох, і, відповідно, те, що ми маємо ще такі речі, що деякі виші, деякі університети цього року просто не зможуть почати навчання, навіть якщо вони отримали бюджетні пропозиції. Плюс квоти. Плюс квоти – це взагалі окреме питання. Взагалі, кожного року кількість бюджетних місць зменшується. І це планомірно, і це, я вважаю, досить правильно. Тому що на бюджет мають вступати саме ті абітурієнти, які бажають пов'язати цю спеціальність зі своїм майбутнім. Абітурієнти цього року найбільше хочуть на технічні спеціальності. Це пов'язано в першу чергу із тим, що дуже велика роль держави в пропаганді так званих IT-спеціальностей, пов'язаних з IT-спеціальностями. Але, на жаль, ми бачимо, що після другого курсу більшість, хто навіть вступив і навіть вступив на бюджет, досить багата кількість цих випускників не пов'язує себе з IT-спеціальностями. Але, напевно, це бажання батьків в першу чергу. Вони бачать, що IT, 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 і, відповідно, примушують деяких дітей подавати заяви на IT.
На 23-й рік є велике сподівання, що ЗНО буде у звичайному форматі, так як воно відбувалося в попередні роки. І це дасть максимум можливостей усім абітурієнтам, і це дасть можливість і провести його в реально максимально конкурентних умовах, і отримати об'єктивні результати. Це було б дуже і дуже добре для країни. А якщо ні, то відповідно буде якийсь варіант НМТ, ми це вже проходили. І технології в світі дозволяють це зробити. І дозволяють зробити, я дуже сподіваюся, що будуть зроблені висновки з тих помилок, які були під час НМТ цього року. Не може бути однакових завдань, однакових зошитів, не може бути великої кількості однакових балів. Дуже, дуже простий варіант дій – це, по-перше, орієнтуватися на звичайне ЗНО. Якщо абітурієнт готується до звичайних стандартних тестів ЗНО, то він і скласть НМТ, як показала практика цього року. Тому що якщо ти підготовлений до більш складного, щось більш простіше, в більш простішому форматі, ти здасиш. А якщо ти підготовлений до простого, якщо ти орієнтуєшся на НМТ, на НМТ в будь-якому випадку не потрібно орієнтуватися, тому що це екстраординарні умови. Потрібно орієнтуватися на ЗНО.